Що таке premarket, як працює premarket, як продати свої токени на premarket'і. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі navi dot crypto. Сьогодні я вам розкажу простими словами, що таке premarket, як продати свої токени, ті самі від Telegram DOGS, Cat і так далі, навіть той самий Hamster Kombat. Чесно, це все дуже важко, але я вам постараюся близько п'яти хвилин, десяти хвилин відео зробити і розказати все, як зробити, як продати, чи варто це робити, бо я думаю, що не варто, бо ми не продаємо цього всього. Тому давайте, поставте лайк і підтримайте якось відео вогником, якимось в коментарях, і беремось до роботи. Premarket – це токен продається швидше за лістинг. Наприклад, зараз є токен Get, е, Cat, е, DOGS і Hamster Kombat. Наприклад, ви хочете продати Hamster Kombat, це не все так просто. По-перше, він на premarket'і продається дешевше, він на лістингу буде сто відсотків дорожче. Я вже по своїй практиці знаю, що premarket – це вже не для мене. Ми тільки закупаємось на премаркетах, а продавати будемо на лістингу, як ви знаєте. Тому раджу холдити свої токени, навіть цей DOGS, він вийде дорожче, ви заберете не сто-двісті доларів, а, наприклад, триста-чотириста, але ви його продасте на лістингу, трошки почекаєте, але продасте. Бо зараз такі, як ви, дуже багато хочуть продати, забрати своїх перших сто доларів в крипті. Ні, так не працює. Протягом цього часу, коли токен торгується на премаркеті, інвестори можуть покупляти і продавати. Іменно інвесторам вигідно, бо вони закупляються на велику котлету і холдять, і потім зливають на, як я, наприклад, бо я теж люблю продавати тільки на цьому, на лістингу, не на премаркеті, і люблю закупатися на премаркеті. І, звичайно, там нема ліквідності. Ліквідність – це якщо ви свапаєте сто доларів, свапаєте сто своїх Hamster Kombat на сто доларів Hamster Kombat на сто доларів, на дев'яносто доларів, наприклад, просто ю ес ді ти. Ви втрачаєте десять доларів на комісію. Раджу цього не робити, як я говорю, premarket не для нас. Як користуватися премаркетом, розкажу упродовж відео. Запишу на запис екрана і покажу вам, вставлю тут в кутику, наприклад. Питання, чому я не рекомендую користуватися премаркетом для своїх продаж монет? Зараз розкажу. Як показує практика, на премаркеті монети виходять дешевше, ніж на лістингу. Наприклад, розкажу практику з Wormhole. Ми продали Wormhole по один і вісім долара. Це близько двох доларів, це ціна дуже супер. На премаркеті торгувався Wormhole по одному долару. Порівняйте, якщо я би продав своїх п'ять тисяч монет по одному долару, забрав би п'ять тисяч доларів. Якщо я продав свої монети по два долари, звичайно, я заберу вісім-десять тисяч доларів, як і забрав. Тому раджу не користуватися премаркетом, бо це дуже, ну, невигідно. Так само з ел нуль було. ел нуль на премаркеті торгувався п'ять-чотири долари, і так само він вийшов. Наприклад, zkSync. zkSync трошки вийшов інакше, бо він на премаркеті торгувався по одному долару і можна його було продати, а на лістингу він зараз коштує п'ятнадцять центів, двадцять, а на лістингу він коштував тридцять центів. Тому тут вгадаєш, не вгадаєш. Проект сильний, але скам. Як і обіцяв, записую відео на комп'ютер і вставляю тут в екран на відео, щоб ви бачили, як працює premarket.
Ось офіційний сайт premarket. Тут зліва є різні вкладки, такі як PreMarket, O T C Market, Points Market і так далі. Для того, щоб нам продати свої токени, наприклад, не знаю. Е- наприклад, купити. Хочу, ладно, продати. Хочу продати свої токени AngLayer. Е, вони теж ще не вийшли. Ось, як бачите, чотири і п'ять ка токенів коштує дві, двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, це дуже дорого. Один токен коштує п'ять, п'ять доларів. Ось, що нам потрібно. Так само можете ви продати на O T C, але нам потрібно на premarket'і продати. O T C і premarket одне і те саме, тільки якщо ви продаєте на O T C, то вам треба гаранта брати, бо вас заскамлять. У мене навіть там хотів купити десять байбітів чи Binance, Binance аккаунтів, то зразу скамлять на гроші, ну, люди несерйозні. Ось, і нам далі потрібно натиснути Sell. Ось, як бачите, у нас вийшло цей, що потрібно максимум, якщо я хочу продати, нам потрібно підконектити наш е, гаманець, це буде гаманець е, Ethereum, бо мережа Ethereum, гаманець E V M, це буде MetaMask в моєму випадку, який зараз не грузить. Е, потрібно буде, наприклад, нуль п'ятдесят токена коштує два і п'ять долара. Нам потрібно заблокувати свої токени, поки ордер вас не викуплять. Якщо ваш ордер викупили, то вони і так появляться на лістингу, ваші гроші появляться в гаманці вашому, які ви заблокали свої, наприклад, два сімдесят п'ять U S D T ще треба заблокати. Е, в мережі Ethereum, це в Ethereum треба буде заблокувати своїх два-три долари, якщо ви продаєте на три долари AngLayer токен. Якщо ви продаєте на сто баксів своїх токенів DOGS, то вам потрібно, звичайно, заблокувати сто баксів в U S D T, е, наприклад, е, ну, якщо ви продаєте на premarket'і. Ось, тут все просто. Якщо ви продаєте сто на сто доларів своїх DOGS токенів, вам потрібно сто U S D T заблокувати. Саме головне, коли токен заліститься, ваші гроші прийдуть, які ви заблокували в U S D T і які ви продали на premarket'і. Один плюс тут те, що ви може заробите, а може і не заробите. Якщо він зараз торгується по нуль дванадцять центів, там виходить сто доларів за п'ять тисяч токенів, то може заробити. А якщо він заліститься по нуль два центи, нуль три, то ви програєте і ще й гроші втратите. Ну, не втратите, просто час. Втратите, гроші ваші зараз будуть заблоковані. Тому тут конектимо гаманець, тут все зрозуміло, потім буде кнопка Sell, вам буде потрібно в мережі Ethereum мати токени AngLayer, в мене, здається, є, але я не хочу конектити гаманець. І блокувати... с-, А, бачите, ось тут я казав ефір, але тут насправді U S D T потрібно блокувати. Тому потрібно блокувати U S D T всюди. Я думаю, круто розказав.
Раджу premarket не користуватися, хіба тільки для закупу. Ну, зараз починається, був халвінг, зараз ефір буде по шість к, як знаєте. До речі, в нашому телеграмі скоро почнеться безкоштовне навчання, де буде покрокова інструкція від А до Я. Той самий premarket, де я продаю монети Hamster Kombat, покупляю і все решта. Якщо відео було цікаве, то став лайк і підписуйся на наш YouTube.